Невеликий відеоогляд по роботах, які зробили на будинку триста п'ятдесят квадратних метрів. Показую. У нас екструдований утеплювач. Поробили штроби в ньому. Зараз попрокладали траси опалення, водопостачання. Тут у нас до колектора там ще теж санвузли. Це у нас ще треба буде розібратися з цими трубами. Тут у нас буде топкова. Далі екструдований лежить. Встановили колектора, там у нас санвузли. Зараз теж покажу. Отак все прокладено в пінопласті. Все зроблено, стоять інсталяції. І у нас вже частина зроблена теплої підлоги. Підлогове опалення. Ось так зробили. Це у нас одна зона, ось труби заходять. Тут у нас інша кімната. З цієї сторони у нас ще одна кімната. Труби у нас всі прохідні заховані в екструдованому пінополістиролі і пішли до колектора. Санвузол поки не виставляємо, бо не поштукатурено нічого. Ось так. Раз. Ще у нас ось такий коридорчик. Тут гардеробна буде, шкафи будуть гардеробні. Ось так все вийшло. Ще один санвузол. Так само, бачите, заходять труби і пішли у нас отут купа магістральних труб, які йдуть в утеплювачу вже в самому екструдованому. Ще один санвузол, інсталяція біде, там душ, там ванна буде прихований, із підлоги стоять гусачок, умивальник і ось така велика кімната. Зроблено все повністю в теплій підлозі. Ось так все вийшло. Друзі, кому цікаві інноваційні інженерні рішення і якісний монтаж, звертайтеся за посиланням в шапці профілю або пишіть в особисті повідомлення.